Слава Україні! Ефір ранкові новини 26 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні не стало волинянина Віктора Труби. 51-річний воїн був родом із селища Турійськ. Воював на Харківському напрямку у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Війна підірвала здоров'я воїна і 24 березня серце Віктора зупинилося. Також не стало і 32-річного старшого солдата Богдана Гороцюка з села Туричани Ковельського району. Богдан Гороцюк свідомо обрав професію військового. У листопаді 2016 року він підписав контракт, проходив службу у формуваннях протиповітряної оборони. 23 березня цього року в бою з окупантами на Запорізькому напрямку старший солдат отримав тяжке поранення, внаслідок якого помер у лікарні. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. 25 березня на Маневиччині у селі Сміни трапилося ДТП за участю мотоцикліста. Про це повідомляє поліція Волинської області. Правоохоронці встановили, що 20-річний місцевий житель, керуючий мотоциклом Лонкін, не впорався з керуванням та врізався у дерево. Внаслідок автопригоди водій і 25-річний пасажир мотоцикла отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. Поліція відкрила кримінал за статтею про порушення правил дорожнього руху. 24 березня ввечері у селі Піддубці Луцького району сталася пожежа у житловому будинку. За інформацією рятувальників Волині, вогнем було охоплено дах житлового будинку, на гасіння якого вогнеборці Луцька та Ківерці подали три водяних стволи. Ліквідувати загоряння вдалося о 20:56. У власниці через подію погіршилося самопочуття. Відповідно, її передали працівникам швидкої допомоги. Наразі причини пожежі встановлюються. З'явилися деталі масової бійки у центрі міста Володимир, яка сталася ввечері 24 березня, і в результаті якої одного з учасників інциденту інший хлопець кинув через себе головою об асфальт. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» зателефонували до обласної екстренки та дізналися, що медики надавали меддопомогу постраждалому.
Наразі нами ніхто не госпіталізовувався. До нас було тільки одне звернення, безпосередньо надавалася допомога і пацієнт не госпіталізований.
У поліції Волині зазначили, що поліція вже встановила усіх учасників бійки.
Було повідомлення на 102 про бійку, правоохоронці виїжджали на місце, припинили правопорушення, встановили усіх учасників інциденту. Як з'ясувалося, один з них отримав легкі тілесні ушкодження. Від написання заяви він відмовився. Цей факт зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події.
Старша інспекторка зазначила, що інформація про причини цієї бійки немає і що поки їй невідомо, чи були повнолітніми ці хлопці та дівчата.
25 березня у Нововолинську знайшли понівечене тіло жінки біля смітників. Як повідомили у поліції Волині, вранці по вулиці Василя Стуса виявили мертву жінку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили, що загибла 94-річна місцева жителька. На її тілі були видимі тілесні ушкодження. Труп направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. У Луцьку затримали хлопця, який збував наркотики і психотропи через так звані закладки. Про це 25 березня повідомили в поліції Волині. Зловмисником виявився 18-річний мешканець обласного центру. Під час обшуків у помешканні виявили понад 100 закладок із забороненими речовинами. Окрім цього, виявили електроваги, мобільні телефони, зіп-пакети. Вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить понад 100 тисяч гривень. Суд обрав юнаку запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. Слідство триває. Російські війська у ніч проти 25 березня вчергове атакували Одеську область ударними безпілотниками. Є пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, в частині Одеси не було електропостачання. Усі екстрені служби продовжують працювати. Також рашисти били по столиці. Внаслідок ракетного удару 25 березня пошкоджено частину будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Зокрема, руйнувань зазнала центральна частина корпусу. У результаті повністю зруйновано спортивну залу, конгрес-хол та виставковий центр. Суттєвих пошкоджень також зазнали приміщення кафедр та аудиторій навчального закладу. 25 березня Росія завдала ударів по Києву двома своїми найновішими ракетами «Циркон». Це вже друге публічне відоме використання цієї ракети після невдалої спроби атакувати нею Київ 7 лютого. Над столицею працювали сили ППО. Столична влада повідомила про ракетну атаку, внаслідок якої уламки впали у Печерському, Солом'янському та Дніпровському районах. Є дані про пошкодження триповерхового будинку в Печерському районі. Загалом відомо про щонайменше 10 потерпілих від атак. Крім того, російські війська обстріляли місто Вовчанськ Харківської області. Окупанти завдали ударів по місту близько 13-ї години. Внаслідок обстрілу загинув 65-річний цивільний чоловік. 25 березня на Київщині СБУ затримала російського агента, що намагався потрапити до національної поліції для того, аби шпигувати за гвардією наступу та підрозділами сил оборони. У разі успішного зарахування на службу він мав збирати інформацію про підрозділи правоохоронного органу, насамперед МВС України. А ще чоловік сподівався отримати інформацію про техніку і переміщення Збройних сил України.
Розвідінформація була потрібна рашистам для підготовки повітряних атак на об'єкти сил оборони та планування бойових операцій на передовій. Спочатку Кроту дали тестове завдання. Зокрема, окупанти доручили своєму поплічнику розвідати місця дислокації військових аеродромів та шпиталів, а також оборонних заводів. Разом з цим він мав зібрати для ФСБ максимум інформації про одну із механізованих бригад Збройних сил України. Щоб зробити це, зрадник цинічно використовував місцеву жительку, в якої орендував квартиру. Встановлено, що її син воював у складі цієї бригади та загинув на передовій. За співпрацю з окупантами фігурант одержував від них грошову нагороду на власну банківську картку. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його листування з ФСБ. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Щоб відновити Дніпровську гідроелектростанцію, по якій 22 березня російська армія завдала 8 ракетних ударів, знадобляться роки. Як повідомив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота, вже зараз зрозуміло, що Дніпрогес виведено з ладу на довгий час. Наразі спеціалісти не можуть розібрати усі завали через те, що перекриття і стіни з підкрановими балками похилилися на машинну залу. Тому спершу потрібно демонтувати верхню частину машинного залу, щоб було безпечно дістатися до нижньої, каже гендиректор. Водночас він запевнив, що загрози прориву немає. Сирота додав, що після удару по Дніпрогес станція втратила понад 1000 мегаватт потужності із загальної 1,5. Тож тепер в енергосистемі шукатимуть, чим замінити пошкоджену станцію, яка була найпотужнішою у всьому Дніпровському каскаді. Міська влада Харкова заявила, що змушена достроково завершити опалювальний сезон, щоб зменшити навантаження на енергосистему після масованих російських обстрілів. Як зазначив міський голова Ігор Терехов, ворог фактично знищив основні енергетичні об'єкти, за рахунок яких живилося місто. Комунальники спільно з енергетиками продовжують усувати наслідки атаки, аби відновити надання комунальних послуг у житлових будинках. Через це чи не єдиним з можливих заходів для зменшення навантаження на енергосистему вбачається дострокове завершення опалювального сезону. За словами міського голови, тільки це дозволить забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів та дати гарячу воду в будинки харків'ян. Молдова прагне посилити співпрацю з Україною на спільному кордоні, щоб запобігти незаконній міграції до країни чоловіків призовного віку. Про це розповів молдовський міністр внутрішніх справ Адріан Ефрос. За його словами, здебільшого нелегально перетинають державний кордон чоловіки віком від 18 до 60 років.
Значною мірою через Придністровський регіон. Тому зараз практично щотижня проводяться кілька операцій з боротьби та знищення різних схем, які організовують на території Республіки Молдова громадяни разом із громадянами України, зазначив Ефрос. У Молдови також є фільтри на маршрутах із Придністров'я. Очільник МВС також наголосив, що країна намагатиметься мати більш тісні зв'язки з колегами з України. У Польщі стала більш популярною ідея відправлення своїх військ до України. Також Україні стали більш прихильно ставитися до можливості дозволити польським громадянам брати участь у бойових діях російсько-української війни. Про це свідчать дані опитування United Surveys, яку допомогу Польща повинна надати Україні, передають польські видання. В опитуванні вказують, що ідею відправлення військ до України схвалюють 9,4% громадян Польщі. Тоді минулого року підтримка такої ідеї дорівнювала нулю. За дозвіл польським громадянам брати участь у бойових діях висловилося 27% респондентів, тоді як минулого року їх було 3,4. Найбільше поляки підтримують ідею надання гуманітарної допомоги українцям – 75%, ще 67% виступають за надання силам оборони України військового спорядження. Речник оперативного командування Збройних сил Польщі підполковник Яцек Горишевський заявив, що збивати російську ракету, що залетіла в повітряний простір країни в ніч проти 24 березня, було б ризиковано, передусім для місцевого населення. Про це він повідомив польським ЗМІ. Ракета важить понад 2 тонни, з яких 400 кілограмів бойове навантаження. Після того, як ракета буде збита, її уламки впадуть на нашу територію. Сюди ж потраплять і залишки снаряда, який використовувався для збиття самої ракети, сказав він. Як зазначив Горишевський, якби ракета летіла вглиб Польщі, могло б бути ухвалено рішення збити її черговими парами літаків F-16.